Точки зору.
Ні, не, не дуже їх, е, не дуже їх фотографії.
Все, ми вже вийшли з Дубенського форту, відправилися в місто Броди. Там на нас теж щось цікавеньке чекає. Наші організатори всі на телефонах з паперами, блогери з телефонами.
Рижий.
Приїхали в Броди! Ось, Бродівський міжрайонний відділ управління поліції нас привезли. <laughs>
Ні, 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 нас пі- пі- під, під, не в, а під.
Близько.
Так, давай.
Ми приїхали в Броди, у нас є екскурсовод. Добрий день!
Добрий день.
Так.
Друзі, ми в місті Броди. Подивіться, яка гарнесенька тут ратуша стоїть. Ось ми знаходимося в центрі міста. У нас є вже наш екскурсовод. Подивіться, яку я побачила вежу гарненьку. Такий дах красивенький. І це в місті Броди. Клас.
Броди мали, броди були відомі в минулому, там різними, скажімо, такими історичними фактами, подіями, але одна з таких, один з таких брендів, які можна ототожнювати Броди там в період вісімнадцятого, кінця вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття, це якраз Галицький Єрусалим, місто Броди, яке було на кордоні Австрійської, потім Австро-Угорської і Російської імперії. Торговим містом, і вони в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому ще з Австрії отримали статус вільного торгового міста, Порто-Франко, так, місто на, на ну, е, як то кажуть, Порто-Франко на суходолі, так, вільне місто, вільне торгове місто.
Вільне місто таке.
Всі товари, які приходили з Росії, з різних куточків, вони митом не обкладалися, свого роду офшорна зона. Ну, відповідно,
Так. Там під'їзд цікавий.
так, і під'їзд повністю металевий тут малювали. Це наша гімназія, Бродівська, відома така гімназія. Е, маса туристів європейських, які приїжджають. Ні, Левицький, Левицький ні, Дайчак, Лавре, Вавжинець або Лаврентій Дайчак. Він походив тут з всіх завозів, тоді це був Бродівський повіт, вчився в місній корти. Ну, такі домівка. Зараз це народний дім. Захід з тамтої сторони, чомусь з радянських часів така традиція, що з чорного входу, і так і заходять. Видно, здалека це була його хата, ну тепер вона не в найкращому вигляді, але видно, що вона була красива.
Зараз нам екскурсовод розповість таємницю цих Фаберже, вліплених в фасад.
Банківської справи, мандрівників, злодіїв, авантюристів, так, це то, що треба, каже, то і їхні теж.
Почекайте, оце е, зображення Бога Меркурія?
Бога Меркурія. Так, тут це є будівля Пражського кредитного банку, який був збудований на початку двадцятого століття, точніше, отам, якщо відкрити ті двері, є тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, викладено мозаїкою, рік будівництва цієї, цієї споруди.
Ага.
Ну, це банківська установа, але, на жаль, вона пропрацювала дуже мало, бо в трина-, ну, сама, сама ця будівля профункціонувала як банк, тому що в чотирнадцятому році почалася Перша світова війна, а Броди як прикордонний населений пункт зразу був зайнятий російськими військами, потім добряче пограбований цей банк, потрощений, перший раз, потім другий раз, так само про нього писав відомий е, письменник, радянський письменник е, Ісаак Бабель в Конармії, в своєму цьому щоденнику.
Та описує.
Він там описує, як... Ми зараз вийшли на центральну вулицю міста, це є вулиця Золота, наша так звана стометрівка, наш теж Бродвей, променад, Корзо, так. Хотілося, тут є ціла гамма кольорів кислотних, як каже цей.
Але, на жаль, зараз
Зараз кілька таких більш відоміших тут є.
Так, ми гуляємо по місту Броди. Це така пішохідна стометрівка, Золота називається вулиця. На ній багато цікавих є старих споруд. І дуже багато тут є аптек і магазинчиків. Дивіться, є ку ар-коди. О, вже мене тут обматюкали <laughs> трохи.
Прийде до От, два поверхи готель, знизу була від церква.
тисяча дев'ятсот дев'ятий рік.
І це центральна вулиця йшла, вулиця Луцька, де якась церквою, того що кошти на його її фондування давали грецькі купці також. Вони купили там дзвона, є згадки.
А вона так, такий вигляд мала, чи це вже така?
Вона зараз поштукатурена, знаєте, так, це, але один отець взяв, в другого там осталось там раствор, він взяв і такое, ну, зробив, ну. То є пам'ятка національного значення, всередині є збережений іконостас, інтер'єр і рококо, кінець вісімнадцятого століття.
Ми прийшли в Бродівський замок.
Так, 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 та, звичайно, що поїдемо. Ми, ну, то без фанатізму.
Він отак йде по колу, по колу, по колу, а ось така красива алея.
Ви вже сьогодні би набігалися, ви сьогодні набігалися.
по тим бусом катаєтеся, типу, кожен день, да? Це такий. Чи як це?
Ми тільки почали кататися.
Перший день. А, фу, то ви ще. Все, я зрозумів. І ми тако завтра супер.
Замок він був колись оздоблений дуже каменем, був з цеглою каменю. І він Освенцим, придворний, як то кажуть, літописець, він написав його як найкраще місце, ну, найкращий і найміцніший замок Речі Посполитої. На що ми впливаємо? Отак підтримуємо, але хоча кажу, це Міністерство культури фактично на балансі, Держмайно, балансоутримувач департаменту культури.
Ясно. Він вночі світиться?
Ну, світився, я тепер не ходив, він світиться підсвітка.
А що там таке?
Це той колодець,
Колодязь.
Так, це є, ми, це ми зробили,
що він розповідав?
А там є вода?
минулого року зробили таку громадську організацію. Способу тут був горб, тут були кущі. Ну, я не я думаю, що зберегти.
Так, зараз подивимося, що там вода у вас є.
Є водичка, за п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, двадцять хвилин набирається вода, десь близько семи метрів. Кладка автентична, місцями є втрати, але ми його забутували каменем. Ці три штуки, дві штуки знайшли з боку закопані, того витягнули знизу. Це доліплено десь з міських вулиць. Ну, просто те, що було на комунальному підприємстві, ми взяли і зробили. В формі такого бастіону п'ятикутного, так як замок.
Автентична бруківка.
Через те, щоб ну, ми не могли приїжджати, тренажери мігів стояли, вони тут були, льотчики стояли. А потім, оце в шістдесят третьому році зайшла та частина, завод по ремонту автонавантажувачів. Автонавантажувачів.
Біля замку займаються спортсмени.
Угу.
Кікбоксинг. Гурток кікбоксингу. Наступний об'єкт у Бродах – синагога.
Так.
Але біля неї так живенько, повно дітей поставили, майданчик зробили. Старенька така ця синагога.
Я йому теж казав, кажу, Володя, там є заборонено. Торгівля це.
Кажуть, торгівля.
Була збудована в тисяча сімсот сорок другому році, майже триста років цій синагозі. Але подивіться, як вона гарненько оздоблена всередині була. Так, я вже, блін, назбирала яблук в Бродах. Ось о. Це просто смачнюще. Блін, ну ти ж
Ого, яке. Та воно величезне місце, воно тут метрів п'ятсот туди, триста туди.
Екскурсовод нас привіз на цим, на цвинтар, єврейське кладовище.
Тут якщо ходити. Але це зараз дуже класна погода.
Всі на цвинтар.
Зараз будемо гуляти <laughs> усі на цвинтар.
Це, до речі, дуже класний цвинтар. Скажіть всім глядачам, що це один з трьох найкраще збережених єврейських цвинтарів взагалі в Україні. Тільки в Бердичеві є, в Чернівцях і, власне, в Бродах.
Ну, воно вже вигоріло, капець.
Унікальний цвинтар.
Буквально
Дехто взагалі вважає, що це чуть не пам'ятка там рівня ЮНЕСКО, скажімо.
має ще треба буде зробити.
Ну, біля Бердичева щось є схоже, як їхати на Бердичів
Воно, воно працює, ку ар код працює, він так дає.
Тут дуже класний цвинтар, в дуже класний просто стан його.
Житомира.
А це якраз той сайт, що я говорив, це по, по ку ар коду собі запам'ятайте, там є вся інформація про всі пам'ятки міста і такі трошки історії.
Броди. Та-та-та.
Бачите, гарно покошено, все
Так, і тут класно, бо тут ну, нема поховань, так? Якщо ми на християнський, там він перемішаний, потовчений. Е, похована жінка, прізвище я вже зараз, не, Малька, ім'я її Малька. Чим цей пам'ятник відомий? Тим, що тут зображений кораблик, і цей кораблик означає те, що ця жінка е, за життя, ну, здійснила таку подорож землю обітовану, тобто там в Палестину, на святі місця, і повернулася сюди, до міста, і тут, ну, до Бродів, так, і тут її поховали, бо вшанували так, оту, ту, той подвиг, ту мандрівку, яку вона зробила. Загалом єврейський, єврейський до наш цвинтар, ну, є, в принципі, вони дуже такі цікаві своєю символікою. Символікою, тому що, от, ну, крім написів на івриті, тут, хто не знає, то тяжко зрозуміти.
Епітафії та.
Так, епітафії, тут є оці символіки, символи там грифонів, пальм, різних таких зображень. Зараз покажу тому таке дерево, там пальма така є дуже.
Кажуть, що мама Зігмунда Фройда була з Бродів. <laughs> Оце новина.
Зараз, зараз, зараз. Буду, почекайте хвильку. Це десь тут має бути. Боже, де ж там мацева така гарна? Кучерява я її називаю.
Кучерява?
Боже, не бачу, десь така з пальмою. Зараз, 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 зараз.
Як це правильно називається? Пам'ятник?
Мацева.
Мацела? Це...
Та, воно, бачите, відбиває.
Ага, мацела із
Вона була краще колись. Тут такі плями, грибок такий на камені. Це камінь місцевий, він.
пальма.
Е, та.
Мацела з пальмою.
Та, вона зараз не дивиться дуже. Неподалік Броді була така каменоломня, де були спеціально навчені люди, які ті мацеви, скажімо, заготовляли. І на цвинтарі були спеціальні майстерні, де вони то все видовбували. Ага, ага, вона.
Прям такими тунелями ходити.
Та, от якщо тут зайти, то так ідеш як в цьому.
Ортодокси, знаєш? Тобто вони не.
Чути вона, вона йде.
А от бачиш, як добре можна прочитати, правда, Василь? Дуже класно написано. Аучіль Брам. Дуже добре можна прочитати.
Латинка йде, так, от дивіться, тут от, півтора сотні років, наприклад.
Хай всі підписники дивляться, що в Бродах.
Так, от.
Ні, серйозно, це унікальний цвинтар, і дуже шкода, що про нього мало хто знає насправді.
Там ще вище є далі. Ну і така луна, так? От йдеш як в стіні, тими тунелями, там далі є.
Він реально, його потенціал і туристичний.
По часових рамках, але ну.
Ні, ну по часових трошки да, але.
Так, з'їхали.
Але ну, спілкування.
Але зато як смачно.
Так, ми повернулися вже з цвинтара. <laughs>
Оператор вже не такий веселий, як раніше.
Але все одно зірка. Це наша зірка. Ось, і ми зараз йдемо а, в музей краєзнавчий, історико-краєзнавчий, але спочатку поп'ємо трішки кави, підзарядимося, бо вже все. Трішки батарейка підсідає за сьогоднішній день. Йдемо пити каву до Богдана. Кав'ярня називається дев'яносто три, тому що він повернувся з АТО з дев'яносто третьої бригади і так і назвав свою кав'ярню.
Там віконечко є таке, можна замовити.
Так, дивіться і запам'ятовуйте, куди треба ходити пити каву.
Добрий вечір.
Коппер Кофі.
Чи заходити треба?
Ага, це не дев'яносто три, але це теж його кав'ярня.
А фрапе є у вас? Не фрапе, ой, боже, раф, раф. Я переплутала. О, чудово. Можна?
Та, оце Луцька брама, там Львівська брама.
Це також дипломна робота чиясь?
Ні, це не дипломно, це такий архітектор дизайн.
До речі, а ці брами, вони збережені, вони немає їх.
Ні, ні, вони ще були розібрані в кінці вісімнадцятого століття.
Угу.
Одна ще була трошки львівська, а Луцької вже не було.
Це нормально, добре.
Камери, люди сиділи, так, були камери ув'язнення, так.
Навіть тюрма була.
Тут була редакція районної газети і друкарня. Потім пересильний пункт, де люди жили, а тепер музей. Я можу віддавати. А вам теж згадаєте. Тобто вулиця Золота там теж є, площа Ринок теж є.
Я ще це поки доїм.
Дякую.
А, дякую.
Да, сьогодні апетит всі нагуляли добрий.
Да, я правда не знаю.
Доброго ранку. Це другий день туру по маршруту VIA REGIA. Сьогодні ми е, ночували в місті Броди в готелі Любичі. І зараз йдемо на сніданок, а потім відправляємося у Львівську область. Ось це такий задній дворик е, готелю Любичі. І заднім двориком через е, готель ми виходимо на ресторан «Шалена шкварка», там, де ми вечеряли, і йдемо туди і снідати.
І буде чай ще, та, напевно?
Так, так, або кава, або чай. Що ви замовили?
Е, Чай, будь ласка, можна.